День тиші – это очередное издевательство над боевым духом, в общем-то, наших солдат. То есть, естественно, не обошлось без обстрелов. Недавно совсем при обстрелах пострадала девочка шестилетняя, искали возможность, как ее транспортировать в госпиталь. Я считаю, что эти все инициативы очень сильно расходятся с реально боевым духом наших солдат и с возросшей мощью нашей армии. Она реально возросла, прежде всего боевой опыт появился, улучшилось снабжение, хотя масса, в общем-то, проблем. Что сейчас происходит? Ну, активно зарабатывают всякие негодяи в погонах и лидеры сепаратистов с той стороны на контрабанде. Значит, периодически идут стрельбы с забеганием друг к другу на территорию в приграничье. Отлавливают мародеров, местные жители помогают, в общем-то, нашим бойцам. Но я так больше знаю про Луганскую область.
А давайте ми зараз запитаємо, що про це думає Володимир Євген. Володимир, ви тільки минулого тижня повернулися до Києва. Чи ви можете підтвердити, чи ви погоджуєтесь з тим, що зараз каже Семен?
Перемир'я в нас оголошено вже від 4 вересня, вже купу часу. За весь цей час в дійсності мовчанка артилерійська, вона була дотримана протягом 2 діб. Це в день виборів до парламенту українського і, як не дивно, в день референдуму, в день виборів на території так званого ЛНР і так званого ДНР.
ДНР, ЛНР, так.
Тому все це перемир'я, це нереальні речі, це фантоми. Насправді відбуваються бойові дії, і я згоден з Семеном в тому плані, що добре, що вони відбуваються, тому що якщо працює наша артилерія, це означає, що вона підтримує наших бійців, які опинилися в анклавах, які затиснуті, скажімо, між річкою і територією ЛНР, і так повинно бути. На жаль, цей конфлікт вже зайшов в стадію замороженого конфлікту, тривалого конфлікту, і по мірі того, як ми зміцнюємо наші позиції, треба вживати дії для того, щоб його розморожувати і завершувати, а не для того, щоб заганяти себе в глухий кут. Всі ці перемир'я, вони тільки заводять в глухий кут.
А що означає розморожувати і завершувати? Чи це означає йти в наступ?
Це питання до військових стратегів, штабістів і так далі. Бойовий дух дійсно
Я це розумію, але їм, напевно, легко або складно, я не знаю, вирішувати, сидячи в кабінетах. А на фронті який настрій бойовий?
на фронті, чим ближче до лінії фронту, тим більше люди запитують, чому ми сидимо, чому ми стоїмо, чому ми лежимо і так далі.
Женя, ви такої ж думки?
Так, 100% наші хлопці усі рвуться в бій. Бажання зашкалює. Ось це все, що я можу сказати. І хлопці вже шукають навіть можливості, думають, ну ось у нас є там гарячі точки, там Донецький аеропорт, да, наприклад. І хлопці вже шукають можливості, може десь хоч туди, хоч там, хоч щось робити, да, розумієте?
Хоч там повоювати?
Хоч там повоювати, да, завдавати втрати ворогу. Всі рвуться в бій. 100%.